На Сумщині будують перший малий груповий будинок для дітей-сиріт. До Міжнародного дня жінок у Сумах влаштували фестиваль «Леді Дейс». Виставку «Ілюзія свободи» презентували сумчанам. Вітаю вас на UA:Суми. Вечір 8 березня і час новин на нашому телеканалі. На Сумщині планують збудувати перший малий груповий будинок для дітей, які не мають або позбавлені батьків. Зводитимуть його у Верхній Сироватці за гроші держбюджету. Детальніше дивіться у сюжеті.
Ось центральний вхід, потім у нас іде великий хол, далі йдуть коридори, це спальні, в кожній спальні будуть балкони.
Це проект майбутнього групового будинку для сиріт і позбавлених батьківського піклування. Кошторис будівлі – 2 мільйони 900 тисяч гривень.
Відправили в кінці 2018 року аванс на будівництво малого групового будинку. Зараз державні кошти знаходяться на казначейських рахунках і вже буквально через тиждень ми починаємо будівництво малого групового будинку.
Площа будинку має бути 256 квадратних метрів. Розташовуватиметься він поруч із місцевою лікарнею.
Малий груповий будинок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, планують збудувати на цьому місці. Роботи мають розпочати наприкінці березня, завершити на початку вересня 2019-го.
У ньому мають жити до 10 дітей.
Малий груповий будиночок – це новітня форма, це маленька сім'я з вихователем, з директором, з нянечкою і з помічником тих дітей. Передбачено, що діти, які будуть знаходитися у малому груповому будиночку, це можуть бути діти з інвалідністю. Це перший малий груповий будиночок у Сумській області і всього лише їх 8 по Україні.
Кожен вихователь буде закріплений за певною дитиною, який буде знати історію цієї дитини, її долю, так її діагнози, те, що їй так найбільше необхідно, і постійно перебувати поруч з конкретною дитиною.
Планують, що у майбутньому будинку житимуть діти області. Марина Селегень, Сергій Коваленко. Новини на UA:Суми.
За словами начальника служби у справах дітей обласної державної адміністрації Юрія Калиновського, наразі в області в інтернатних закладах перебуває 111 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Перший жіночий фестиваль «Подаруй коханій свято». Сьогодні до Міжнародного дня жінок у Сумському конгрес-центрі СумДУ влаштувало жіночий фестиваль «Леді Дейс». Деталі у сюжеті від Олександра Коменданта.
Перший жіночий фестиваль у Сумах розпочався о 15-й годині у Конгрес-центрі, де облаштували кілька локацій для розваг та відпочинку, а саме ярмарок жіночих брендів, зони для майстер-класів з перукарського мистецтва та макіяжу, фото та музична зона та локація для чоловіків, де можна пограти в покер чи комп'ютерні ігри. Учасників фестивалю близько 100.
Дуже чудовий захід. Дізналася з інтернету, в інстаграмі побачила об'яву. Дуже красиво, все святково, дуже подобається.
Дуже гарно, що у нас у Сумах організовують такі свята, такі заходи. Сподіваємось, що буде дуже весело.
Дуже дякую за привітання. Прийшла я з подругою, дізналася з Фейсбуку. Це для мене вперше, ну а що буде, побачимо.
Квиток на фестиваль коштує 250 гривень. Організатор фестивалю Андрій Любченко каже, що за ці кошти учасниці отримують не тільки подарунки.
Ідеї в мене частіше всього народжуються дуже спонтанно, і ця ідея також, вона мені наснилася вночі. Такий фестиваль для жінок з купою подарунків. Тобто тільки подарунки, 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 багато подарунків. Головною такою родзинкою було, щоб чоловіки купляли квиток своїй жінці коханій, і далі вона просто насолоджувалася святом. Тобто у нас є 10 великих призів, у нас є для кожної жінки маленький подаруночок, троянда для кожної жінки, келих шампанського. Це все ми відразу так даруємо, просто так.
Триватиме фестиваль до 22-ї години. Завершиться він виступом музичних гуртів та розіграшем головного призу – подорожі до Венеції. Олександр Комендант, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
Графічні зображення птахів, квітів та риб. Виставку картин під назвою «Ілюзія свободи» представила сумчанам художниця Рима Миленкова у галереї «Бюро Арт». Як це було, бачила Євгенія Токарєва.
Виставка об'єднує дві серії робіт «Ілюзія свободи» та «Ілюзія реальності». За словами авторки, вона присвячена весні.
І це є триптихом. Триптих, який говорить про квітку як працю, квітку на тлі важкої праці, квітку на тлі кохання, яке згасає поступово, і таку квітку на тлі жіночої краси, яка теж згасає, але не завжди людина може усвідомити, що все вже давно змінилось і все не відповідає дійсності.
Картини написані рік тому. Робота над кожною займала у художниці 2-3 дні.
На виставці «Ілюзія свободи» представлено 11 картин. Роботи виконані на полотні. За словами авторки, техніка поєднує елементи живопису та графіки.
Частина роботи – це графічна, вона використовує туш і акрил, а зверху прописані окремі символи достатньо, у класичному виконанні олійними фарбами. Ну і мені здається, що саме цей контраст і створює виразність у твора.
Цю експозицію авторка виставляла у Польщі. Там було придбано дві картини.
Люблю до весни якраз оцей насичений колір червоний, який всередині всіх картин, і оце поєднання написів, яке йде всередині, яке так ховає якусь ідею всередині. Можна думати над кожним полотном.
Пытаясь понять, что есть фон, что есть главное в картине.
Намагаюся зрозуміти, що є фоном, а що є головним у картині, можливо, навіть фон виступає чимось основним.
Возможно, фон даже выступает, чем-то основным.
Побачити роботи у галереї можна буде до 25 березня. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Чемпіон та віце-чемпіон області з футболу Липоводолинський альянс та Вікторія з Миколаївки продовжують підготовку до весняної частини чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. Як команди готуються до цих матчів і чи є поповнення у складах, нам розповіли головні тренери команд Юрій Ярошенко та Артем Радіонов.
С 12 на 13 вылет в Турцию у нас будет на сборы.
З 12 на 13 березня виліт до Туреччини.
Там уже, в общем-то, предсоревновательный этап, где проведем 5 спаррингов и определим уже, так сказать, стартовый состав, ну и ту обойму, которая у нас будет уже в течение сезона.
У нас будуть збори. Там передзмагальний етап, де ми проведемо 5 спарингів і визначимо стартовий склад у ту обойму, яка у нас буде протягом сезону.
Братья Шараи, мы уже с ними как бы переговорили, и, естественно, на сегодня мы еще не можем подписывать контракты профессионально, а вторая лига – это как бы наше будущее, поэтому однозначно эти два футболиста нас пополнят.
Брати Шараї. Ми з ними вже переговорили. Природньо, сьогодні ми не можемо підписувати контракти професійно, а друга ліга – це наше майбутнє. Тому однозначно ці два футболісти нас поповнять.
В планах у нас участие в Кубке Слобожанщины, который будет проходить в городе Змеев под Харьковом.
У планах у нас участь у Кубку Слобожанщини, який відбуватиметься у місті Зміїв під Харковом.
То есть там уже игры будут проходить по выходным, то есть потихоньку мы будем входить, втягиваться в недельный цикл, в котором мы будем работать во время чемпионата.
Тобто там ігри гратимуться у вихідні. Потихеньку ми будемо втягуватись в тижневий цикл, в якому ми будемо працювати під час чемпіонату. Є і придбання, поки їх імена не будуть розголошуватись до моменту заявки.
Да, есть и приобретения, опять же, пока их имена не будут разглашаться до момента заявки. Мы работаем над этим, конечно.
Працюємо над цим. Я вважаю, що підсилились якісно, але немає межі досконалості.
Я считаю, что мы усилились качественно. Поэтому, в принципе, но опять же, нет предела совершенству, поэтому работа на <clears throat> трансферном рынке ведется постоянно, непрерывно.
Тому робота на трансферному ринку ведеться постійно і безперервно.
Весняна частина аматорського чемпіонату стартує 6 квітня. В цей день «Альянс» прийматиме «Чайку» з Вишгороду. А «Вікторія» завітає в гості до Корюківського «Авангарду». Після осінньої частини сезону «Вікторія» йде на другому місці в другій групі аматорського чемпіонату, «Альянс» на третьому. На цьому з вами прощаюся. Завтра о 19-й новини суботи розкаже Діана Крахматова. Я ж бажаю вам гарного вечора і на все добре.